Дуже багато викликів на сімейні сварки.
Ну що робиш? Ну що робиш? Що робиш? Поняла? Та блін, сука!
Ну, досить часто доводиться перетикати, перетинатися з особами в стані алкогольного сп'яніння.
Давай нормально поговоримо.
Когда я вас зову сюда, то вы приезжайте.
Основний наш девіз – це служити і захищати.
чотирнадцятого березня приблизно о першій годині нашому екіпажу було отримано повідомлення про те, що Шкода Суперб створює аварійну ситуацію.
Інспектор патрульної поліції лейтенант Данила. Чому створюєте аварійні ситуації на дорозі? Зверталися люди до нас.
Як?
Ну, не знав як. Не створюєте? Створюєте. Прийдіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію автомобіля.
При зупинці, в принципі, зреагував спокійно, надав всі документи для перевірки. При спілкуванні з даним водієм було виявлено ознаки алкогольного сп'яніння, а саме запах парів алкоголю з ротової порожнини і тремтіння пальців рук.
Алкогольні напої вживали?
Ні.
Тут тест на місці пройдете?
Да, наверное. Надо пройдем.
Даному водію було запропоновано пройти тест на алкодрагері. При свідках даний водій продув. Проба виявилась позитивна, нуль вісімдесят шість проміле. Після чого водій не погодився з даним результатом і забажав пройти даний тест в наркодиспансері.
Дивіться, зупинили водія, водій пройшов огляд на місці. Сюди, сюди. Все. Водій пройшов огляд на місці, ну, позитив на нуль вісімдесят сім. Так як він з результатом не згіден, він сказав, що хоче пройти тут, щоб його проводив лікар.
Так. Ну, нема питань, будемо проводити.
Ні, я об'ясняю взагалі, яка ситуація.
Пишіть направлення.
Тут є направлення.
Питання для протоколу. Спиртні напої коли останній раз вживали?
Вчера вечером.
Що саме?
Вот. Около девяти-десяти вечера, около четырнадцати минут.
Даного водія було доставлено в наркодиспансер для повторного проходження, де він додатково проходив тести на моторику і також повторно продував на алкотестері.
Набирайте побільше повітря і п'ять секунд видуваєте в апарат. Сильніше. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. нуль шістдесят дев'ять.
Что дальше?
Ну, постольку, поскольку є спорний випадок, можу запропонувати одно. Якщо ви хочете, здасть людина мочу на аналіз, і окончательне заключення буде по аналізу мочі. Моє попереднє заключення клінічно тверезий. Немає навіть трьох ознак, типу, по котрим можу йому виставити алкогольне сп'яніння. Орієнтований нормальний, свідомість не порушена, координація руху нормальна, клінічні показники.
При загальному огляді на стан алкогольного сп'яніння лікар-нарколог зробив висновок, що водій тверезий. Такого плану випадки вже були в нашій практиці, коли лікар визнавав водія тверезим по клінічним при позитивній пробі на алкотестері Драгер. Люба доза алкоголю, навіть в невеликих кількостях, може призводити до того, що водій не так уже буде реагувати на дорожню обстановку, знижується, знижується реакція, що зможе призвести до аварійних ситуацій. Тому в ніякому разі не мож, ну, не можна сідати за кермо в стані алкогольного сп'яніння.
п'ятнадцятого березня, патрулюючи в місті Ужгород, на службовий планшет близько дванадцятої години отримали повідомлення про те, що жінка потребує допомоги.
Доброго дня. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ви хто? Ви дружина? Ви дружина?
Колишня вже півтора року не живемо місці, він мене зловив тут в під'їзді.
Ану. Ану, покажіть. Яй-яй-яй-яй. Заяву будете писати?
Піднявшись наверх багатоповерхівки, помітили жінку в коридорі будинку, помітили жінку, у якої були порізи на руці і на шиї.
Е, де ви проживаєте?
Я тут, я не можу до дітей попасти.
Документ візьміть. Маєте документ?
Я не можу зайти, він там витворяє.
Ну, зараз ми його. Добре, будьте з нею.
Далі в кінці коридору стояв чоловік, який явно перебував в нетверезому стані, нецензурно лаявся, дуже, дуже так себе неадекватно поводив. Відразу прийняли рішення затримати цього чоловіка.
То ви? Ай-яй-яй.
Руку, сука! Ей, та вона пиво, видите, діти дома, бляха, вона бухає, е.
Все, все, стій спокійно, стій спокійно.
П'є, бляха, я прийшов просто я дітей забрав.
Слухай. Пацан, чого її бив? Чого її бив, а?
Я її не трогав вообще.
Та, конечно, сама собі такий синяк.
Я з ним все влазив.
Ножом що? Ножом, чого її бив ножом? Жінка повідомила, що це її колишній чоловік, він прийшов до того, як вона повернулася з роботи, і чекав її з ножем в руках у цьому під'їзді. В момент, коли це все в коридорі відбувалося, то в квартирі цієї жінки спали четверо її маленьких дітей.
Щоб ви засвідчили його слова, що у мене нікого немає, є, дітки маленькі сплять. Він мене словив коло дверей.
А ви вже разом не проживаєте, так?
Ми не проживаємо вже півтора року, він постійно отаке от робить.
На місце події відразу ж викликали швидку допомогу. Однак, поки швидка допомога їхала, то продовжувалось вияснення своїх відносин між колишнім чоловіком і дружиною, і нам приходилось їх розбороняти.
Ну що робиш? Ну що робиш? Ну що робиш?
Поняла, бля?
Та блін,
сука!
Тихо!
Що, взагалі здурів чи що? Хто ти такий тут?
Нам треба медичну допомогу.
У мене дуже голова зараз закрутила.
Зараз, зараз я вам...
У мене дуже болить на шиї.
Не можете показати, що там?
Да?
А, ну тут, тут не дуже. Зараз ми обробимо це перекисю.
Нож.
А ну тут рука. Сильно порізав. Зараз ми спустимося в машині, я вам оброблю. Що?
Який у нього ножик був?
Ну, там лежить.
А він там і лежить?
Да, да, тільки не трогайте.
Я не буду
Ти нормально, як ножик, да, да?
Я думала, це якась фігня.
Ніж ми знайшли, це був не кухонний ніж. Справу було передано слідчо-оперативній групі. Наш екіпаж доставив громадянина в наркодиспансер і після освідчення доставили в міський відділ поліції і передали слідчим.
десятого нуль третього місяця приблизно в одинадцятій годині вечора нам поступив виклик про те, що на вулиці Берег в одному з будинків відбувається сімейна сварка. А саме про те, що мешканці цього будинку, ну, чоловік агресивно себе поводить і влаштовує бійку з жінкою. Прибувши на місце, було виявлено одного з мешканців будинку, чоловіка, який одразу відкрив на двері і почав поводити себе агресивно.
Добрий вечір, з поліції відкрийте.
До речі.
Добре, що?
Ну, что? Да.
Я.
А ім'я чи як?
И что?
Кажете, кажуть, що ви свою жену б'єте.
Что?
Жену, кажуть, б'єте.
Кто сказал?
Багато хто.
Ну, люди, люди
Да.
Яка різниця, хто каже?
говорять, да.
Как какая разница? Как какая разница?
Яка Так.
Спокійно.
Успокойся.
Е,
Що?
Ты руку убери от меня, хорошо?
Так,
так.
Что раз меня затронется, я тебе жал. Понял? Мне руку, я не знаю, что сделать.
Вас не троє, успокойтеся.
успокойся.
Нам здалося, що він був в стані алкогольного сп'яніння, не дуже сильного, але був, мало вплив на його емоції.
Не трогай меня, понял?
А ще хто з тобою? Це я.
Что раз тронешь, я по башку тебя оторву. Понял, блядь?
Зараз тебе зафукаємо спреєм.
Чуєте?
Ти будеш
Я тебе сейчас завухаю, блядь, слышь? С кем ты базаришь, блядь?
успокойся.
Тихо!
Ты сними, блядь, себе нахуй все.
Йо. Йосип. Успокойся.
Я тебе за сука.
Йосип.
Вот моя жена. Ну, я его бью, я его отпи***, я его заломал.
Все нормально у вас? Все нормально?
И что ты можешь сделать?
Йосип.
Да.
То?
Я тебе еб...
Ти мене не пам'ятаєш.
в рот.
Ти мене.
Я тебе в рот, ты
Так. Успокойся.
Раніше ми вже е, спілкувалися з даною особою декілька тижнів до цього виклику. Е, у нас був виклик, е, за яким він був заявником, і до його приватної власності втручалися інші особи. На той момент він себе вів спокійно, адекватно і більш інтелігентно, ніж е, під час цього виклику.
в рот, еб... сука.
Ти мене не помниш чи що?
Чуєш?
А я тебя помню, сука.
Ти мене не помниш? Ми з тобою, бляха.
Ты, сопляга, хуй.
Я до, до твоєї дитини приходив з тобою нормально, а ти тут починаєш буяти.
Йо! Тримайте його. Так.
Ты со мной будешь
Я.
Тихо.
базарить так, ты!
Тихо.
Я есть базар какой-то.
Да.
Я вызвал сюда. Ты мне скажи, кто тебя сюда вызвал?
Люди, анонім.
Сусіди визвали.
Какие люди?
Анонім.
Пиздец, которые меня сосут.
Тихо.
Сосут меня, и вы тоже меня пососете.
Добре. Кричи.
Вот мой хуй сосете все.
Добре, все, успокойся.
Иди отсюда.
Йо. Так ми у тебе в гостях були минулий раз. Ти мене не помниш.
Повернулись отсюда. Я тебе сказал, повернись отсюда.
Заспокойся, ну що?
Я тебе сказал, иди.
Ти, давай нормально пообщаємося, що ти починаєш?
Что ты хочешь?
Ти не пам'ятаєш, ми з тобою...
Ну, я, ну что я победа?
Ми у тебе були минулий раз.
Ну что? Сосед это пи***ц вызвал.
Все.
Я его заебу.
Ну все, ну при чому тут?
Добре.
Стаття «Дрібне хуліганство» розуміє під собою те, що людина порушує громадський порядок в місті, де є скупчення інших людей, яким вона може заважати. А так як це була його приватна територія, він нікому не міг заважати на ній. Так як це була приватна територія, як би агресивно себе не поводив, він нас не чіпав, тому ми до нього не могли застосувати ні... Не було відповідної статті, до якої його можна було притягнути. І заяви жінки також не було.
Повернусь.
Помниш, коли то...
Добре.
Ушли отсюда. Я, наверное, сказал, ушли отсюда.
Коли син твоєї дружини прийшов, помниш?
Я тебе сказал, ушли отсюда. Повернулся, ушел.
Ну так знаєш, зараз опять визовуть і опять...
Я тебе сказал, ушел.
Перестань.
Успокойся.
Я, наверное, сказал.
Йо.
Все
Маєш при собі пер?
Успокойся, не трогай мене, я не трогаю тебе, ти не трогай мене, добре?
А что ты можешь меня тронуть? Ну давай, трогай.
Я тебе не можу тронути, і ти мене не можеш тронути.
Давай сюда трогай. Можешь тронуть.
Поняв?
Я тебе сейчас, сука.
Перестань, не угрожай мені. Я тобі не угрожаю, правильно? Нормально з тобою общаємося. Що ти починаєш?
Сосете мне все пи... Вы все пи***цы.
Перестань. Йо.
Сосете мне вот черный хуй.
Перестань.
До свидания.
Давай нормально пообщаємося.
Вийшли на вулицю, почали спілкуватися з сусідами, чи не заважає він їм, що саме за ситуація сталася, чи ніхто там е, не постраждав в даній ситуації. Під час цього всього він вийшов до нас і почав знову агресивно до нас виражатися.
А сосешь мне хуй, хорошо? Мой хуй сосешь здесь, но?
Заспокойтеся, перестаньте порушувати громадський порядок, бо зараз до вас будуть застосовані спецзасоби.
Вот что мило. Ну? Ну, сосешь меня хуй, когда я ***ю.
Розумієте? Перестаньте вживати нецензурну лексику.
А
Е, він знову вийшов до нас, ну, вже на територію вулиці. Ми почали вже е, йому нагадувати про те, що він в громадському місті, до того, що він був присутній при близько десятьох чоловік, е, мешканців Чопа.
Куди ти тікаєш тепер?
что?
Давай, хочемо поговорити нормально.
Ну, говори.
Будеш матом крити?
Что буду?
Матом крити тут всіх будеш? Навіщо жену обіжаєш?
Что буду? Что буду?
Матюкатися, що? Не розумієш чи що?
Для чого жінку обіжаєш?
Чтоб ты на меня дубинку поднял?
Ну так будеш трогати когось буду.
Что буду? Что буду?
Будеш трогати когось буде.
Нормально себе веди.
Буду трогать кого-то.
Да, да,
Да.
Буду трогать кого-то.
да, да.
Ты на меня дубинку имеешь право поднять?
І якщо будеш когось
Ніхто на те ще нічого не
Да?
трогати, то да, розумієш?
піднімає, поки ти себе нормально ведеш.
Да?
Да. Якщо будеш когось...
Дубинку можешь на меня поднять? Слушай, я на тебя такую жалобу напишу, что ты сегодня даже увольняешься от работы.
Очок напишете?
Я тебе отвечаю, что ты работать сегодня не будешь.
Окей, пожалуйста, можеш уже писати.
Окей. Ага.
Да. Да.
Вы не знаете, кто я такой подчиненный.
Я з тобою говорю, чуєш? Чуєш?
Еще раз, еще раз на мне руку не поднимай.
О, успокойся.
Так, щас ти зламаєш і в отдел поїдеш, поняв?
А что ты на мне руку поднимаешь? Что ты мне?
Я на тебе не піднімаю руку, ти на
Ну а что?
Ніхто не піднімає.
мене піднімаєш руку.
А что ты тогда?
Поняв? Так.
Да что ты мне тогда так делаешь?
Так, алло.
Перестань, бо щас тебе закрутив.
А что ты, что ты меня тогда?
Поняв? Ти закрутити тут?
А ш...
Чи що?
Подожди, а что ты меня тогда так делаешь?
Йо.
Ми е, намагалися його, так сказати, присмирити, але цього не вдалося. Він надалі себе агресивно поводив, тому нам довелося застосувати фізичний вплив до нього та надіти на нього кайданки.
Поняв?
Я свои права не знаю.
Ти як мінімум вже матюкався в громадському місті, на вулиці.
Да? А ты имеешь ко мне дотронуться так?
Перестань, ти не маєш права. Я маю право скоротити відстань.
Да, я зайду в свой дом.
У нас пояснення немає.
Да, я зайду в свой дом.
Якого ти маєш права? Ні, наразі ти не зайдеш.
Чекай.
Да, я зайду в свой дом, я сказал.
Наразі ти приїдеш.
Що нам?
сто сімдесят три оформляю. В отдел приїжджаємо.
Треба пояснення.
Да, я в свой дом зайду.
Навіщо? У нас
У меня нога больной, ты, сука, больной человек.
Так.
У меня ноги больные, сука, ты, блядь.
Та не хвилюй.
Ми попереджали його, що якщо він надалі буде порушувати відстань між поліцейським і якось намагатися фізичний вплив проявити на нас або на інших громадян, то до нього буде застосований фізичний вплив з нашого боку. Що після цього і сталося, так як він не перестав себе так поводити.
На вас будуть, до вас будуть застосовані наручники, не пручайтеся, вам буде гірше.
Вас попереджали, попереджали.
Ви
Для чого поводити себе?
не рухайтесь, вам буде гірше.